Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про виплати при народженні дітей, які наразі надаються, так, з боку держави, яка підтримка. Взагалі ми з вами вже зрозуміли, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком соціальних викликів, так, тому що буде багато змін, щось залишиться на тому ж самому рівні, що ми зараз отримуємо в дві тисячі двадцять четвертому році, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде по-іншому працювати МСЕК, вони будуть ліквідовані. До речі, в наступних відео теж розповім, що ж зміниться з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз ми з вами поговоримо трішки про інше. Ми поговоримо з вами про збільшення виплат при народженні дитини. Сьогодні, гортаючи сайт Верховної Ради України, я побачила, що е, зареєстрований законопроект за номером сто двадцять один вісімдесят чотири. Е, мова йде про збільшення виплат при народженні дитини. Так, е, подав е, народний депутат е, Гончаренко Олексій Олексійович, так, і там ще є в переліку ініціатори законопроекту. Що ж вони пропонують? Я нагадую, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року ті сім'ї, в яких народилися дітки, отримують від держави допомогу у розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Частину ви отримуєте відразу при народженні дитини, ну там не відразу, десь протягом місяця, півтори, десять тисяч триста двадцять гривень. Потім ви отримуєте по вісімсот шістдесят гривень. Але ми ж з вами розуміємо, ті, хто зараз в статусі молодих батьків і в кого вже дітки підросли, що на вісімсот шістдесят гривень прожити це просто нереально. Добре, коли є з боку підтримка у вигляді, так, коли є чоловік, працює, батьки. Ну, а якщо це мама, наприклад, яка має статус одинокої матері, звичайно, ви зараз мені а, скажете, що є ще ж виплати для одиноких матерів, але вони теж мінімальні, вони мізерні, ну, порівнюючи їх, а, давайте будемо чесними і відвертими, а, дивлячись, скільки коштує памперси, а, якщо ми говоримо про штучне вигодовування і так далі. Тому досить довгий період часу, уже майже, да, буде в дві тисячі двадцять п'ятому році одинадцять років, ці виплати не переглядалися. Бачите, от я підіймаю дуже цікаву тему, коли я починаю аналізувати наше законодавство стосовно надбавок, доплат до пенсій, прожиткового мінімуму, виплат при народженні, ми, ми, ми з вами починаємо аналізувати, розуміємо, навіть виплати при народженні дітей, вдумайтесь, не переглядалися вже десять років. От.
Е, тому наразі ті виплати, які отримують молоді родини, вони не покривають навіть близько реально потреб, які дійсно потребують. Дивіться, також ще ж зараз держава надає пакунок малюка, це теж одноразова або грошова допомога, або ви можете отримати в натуральній формі. На жаль, її розмір теж не зміниться в дві тисячі двадцять п'ятому році, бо в нас є прив'язка до прожиткового мінімуму. Отже, що пропонують народні депутати? Вони пропонують прив'язати виплати до прожиткового мінімуму для діток відповідного віку. Допомога при народженні першої та кожної наступної дитинки буде призначатися у сумі кратній сто п'ять розмірам прожиткового мінімуму на дитину. Одноразова виплата – це двадцять п'ять прожиткових мінімумів і решту допомогу е, будуть виплачувати протягом трьох років рівними частинами. Якщо подивитися в перерахунку грошей, як це буде відбуватися. Дивіться, на сьогоднішній день прожитковий мінімум для дитини до досягнення нею шестирічного віку становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Нагадую, він не буде збільшений в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто все без змін. Відповідно, загальна сума, з якої буде складатися сто п'ять прожиткових мінімумів, це двісті шістдесят дев'ять тисяч сто п'ятнадцять гривень. Така сума буде виплачуватися, якщо буде за цей законопроект проголосують, така сума буде виплачуватись при народженні дитини. Одноразову виплату ви зможете отримати у розмірі шістдесят чотири тисячі сімдесят п'ять гривень, і всі щомісячні виплати до досягнення дитиною трьохрічного віку п'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Тобто вісімсот шістдесят гривень, які отримують зараз молоді родини, молоді батьки, і п'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Відчутна різниця, тому будемо слідкувати. Мені дуже самі цікаво, чи все ж таки проголосують за цей закон. Можливо, будуть якісь обговорення, внесуть зміни і все ж таки в сторону збільшення переглянуть виплати при народженні дітей. Тому що це така, знаєте, теж досить спекулятивна тема. В тому році, здається, я пам'ятаю, там були заголовки, що за народження дитини чотириста тисяч, там за другу триста тисяч і так далі. Тобто ці теми, вони періодично виникають, але такий є зараз наразі законопроект, тому е- сьогодні маємо те, що маємо. Як тільки будуть ще якісь зміни, все ж таки, можливо, саме дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком позитивних змін, і це дійсно будуть збільшені виплати на дитину. Як мінімум, хочеться вірити в краще.